Умнічка. Дихай ротиком.
Перший робочий день після відпустки у нових умовах розпочала сьогодні лікарка-педіатр Наталія Вітряк. Каже, за колишнім робочим місцем трохи сумує, адже пропрацювала у поліклініці по Благовісній тридцять шість років.
Звичайно, важко. Одне місце, добиратись все. А так, добиратись недалеко. Значить, умови тут набагато кращі, я ж сказала, світло, чисто, прекрасний ремонт.
Призвичаюється до нового кабінету лікарка-педіатр Людмила Макарицька. Говорить, у сучасних умовах працювати приємніше.
Переїжджати, ну, звичайно, було важко, тому що ми попрацювали там багато років, дітки звикли. Да, умови були, ну, не занадто красиві, але їм було зрозуміло, понятно. Я думаю, що на майбутнє всі звикнуть і до нинішнього розташування, і оцінять нові умови також в нашому приміщенні.
Готується до прийому пацієнтів лікарка-педіатр Марина Шаліманова. Жінка влаштувалася на роботу другого серпня. Каже, у старому приміщенні пропрацювала чотири дні, тому ностальгії не відчуває. Нині укладає декларації зі своїми пацієнтами.
Уже за тиждень ми задекларували сто п'ятдесят дітей е, і, ну, продовжується набір на декларації. Тому якщо є бажання, будь ласка, приїжджайте до нас.
Вперше за новою адресою привела на прийом до лікаря восьмирічну доньку Анастасію черкащанка Олена Власова. Каже, нове приміщення поліклініки їй до вподоби, лише незручно добиратися.
Нам взагалі треба з пересадками їхати, так що мені незручно ні туди, ні туди. Тобто нам двома автобусами. Ну, сюди просто що більше їздить м, транспорту.
До лікарні привела дев'ятирічну Ангеліну черкащанка Ірина Кривуца. Каже, переїзду зраділа, бо й умови кращі тут і добиратися ближче. Жінка говорить, що живуть неподалік.
Порівняно з тим, яка була поліклініка на Благовісній, і зараз, то, звісно, умови наглядно помітні і набагато помітні, тому що і по якості будівлі, тому, бо всі вже знають, як, які там, в якому стані була в аварійному стані будівля.
На цих кадрах ви бачите, у яких умовах до сьогодні працювали медики дитячої поліклініки по вулиці Благовісній. У такому стані у дві тисячі вісімнадцятому році її взяв на баланс Центр первинної медико-санітарної допомоги, розповідає його директор Володимир Коротун. За його словами, колишнє приміщення, яке вони три з половиною роки орендували у міської дитячої лікарні, не відповідало ані вимогам Національної служби здоров'я, ані державним будівельним нормам.
Воно не відповідає жодним, скажімо так, вимогам будівельним нормативним правилам, чинним вісімнадцятого року в Україні. Воно не відповідає вимогам інклюзивності, воно не відповідає вимогам пожежної безпеки. Всі комунікації, вони зношені, вони потребують повної заміни і М, Замінити їх фактично, не закриваючи повністю це приміщення, неможливо. І питання, чи можливо їх замінити взагалі.
Ремонт двох поверхів лікарні, де від сьогодні розташовані два педіатричні відділення, розпочали у вересні минулого року, говорить Володимир Коротун. За його словами, на це з міського бюджету спрямували п'ять мільйонів гривень. Нині тут проводять повноцінні прийоми. Водночас триває дооснащення меблями коридорів та кімнат, додала заступниця директора з охорони дитинства Олена Білецька.
Два педіатричні відділення працює п'ятнадцять лікарів-педіатрів, плюс дві завідувачі відділення і, відповідно, кількість медсестер. Но ще у нас є допоміжні служби, це кабінет невідкладної допомоги, кабінет щеплень. Буде облаштований, закінчиться ремонт кабінету здорової дитини, де будуть кімната для грудного вигодовування, кімната здорового огляду дітей, дітей здорової дитини.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.